Більше року після буревію в мікрорайоні Лелеківка Кропивницького лежать зламані сосни та вирвані з корінням. Тут біля ставка рибалить Олександр Коваленко. Каже, пам'ятає день, коли стався буревій.
Приходжу сюди, тут ото верба лежить, поламало геть всі вершки. Картина, звісно, не з приятних, така гнітуча. Міліція приїжджає, раз упіймала тут хлопців з прицепчиком, вони ото дорога була сюди, її закидало, не можна було проїхати. Вони різали, їх там впіймали, ну, не знаю, що забрали там. Та. І після того молва ж пішла, і люди бояться займатися.
Такий вигляд мав лісопарк після буревію сімнадцятого жовтня позаминулого року. Тоді зламані дерева тут рахували працівники комунального підприємства «Благоустрій». Ось що тоді говорив головний інженер Віктор Івашина.
Ця сосна кримська пошкоджена до такої, до, до такого ступеня, до ступеня припинення росту. Його зберегти вже не вдасться. Що б ми не хотіли, як би ми не хотіли це зробити, це зелене насадження потрібно видалити. І більшість тут таких дерев, які потрібно видаляти.
Буревій знищив дерева на площі майже вісім гектарів. Для того, щоб їх вивезти і посадити на цьому місці нові, треба п'ять мільйонів чотириста дванадцять тисяч гривень. Таку суму називає начальниця відділу екології міського управління земельних відносин Галина Негода.
Обраховано комунальним підприємством «Благоустрій», здійснено обстеження даної території, вираховано із кількістю дерев прибирання приблизно тисячу вісімсот дерев відраховано, це переважно сосна, декілька тополь та верби, і висадження планується тисяча вісімсот дерев породи сосна звичайно. Підготовлено екологічний запит стосовно виділення коштів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища на двадцять перший рік і продубльовано на двадцять другий рік.
На місці зламаних дерев планують посадити семирічні сосни. У лісгоспах Кіровоградської області їх продають від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Гроші просять в обласного фонду охорони навколишнього природного середовища.
На даний час цей запит опрацьований департаментом та прийнятий як такий, що може бути доцільним до фінансування з використанням коштів фонду охорони навколишнього природного середовища. Є певна процедура відбору таких об'єктів, проєктів, які фінансуються за такі кошти, і відповідно повинна прийти робоча група, це обласна комісія, яка буде засідати і відбирати ці запити, які будуть фінансуватися за ці кошти. Цей запит не єдиний, їх там у нас є певний перелік.
Робоча група має зібратись у січні. З датою проведення засідання визначаються. Якщо запит затвердять, його передадуть на розгляд депутатській комісії, а потім на сесію обласної ради. Анна Добрань, Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.